Записали звукаря з Миколою Лебедем, це перформативний артист, який грав у гурті Аж Сорор. Він вже, мені здається, багато де грав. Він записав чотири роки тому свій імпровізаційний живий альбом. А сьогодні він наважився їхати по страні та по, по країні та грати кожного дня концерти. І мені здається, це вчинок в сьогоденні. Записала, якось буде. Е, мені вже давно хотілося тебе спитати, що ти залишив в Аж Сорор? Яка твоя частина залишилася в цьому колективі і що ти втратив, коли цей колектив перестав існувати?
Залишив. Та, в принципі, ну, свою частину музику, яку там грав, а втратив. Зараз маршрутка приїде, <laughs> я скажу. Втратив, ну, по-перше, ми так всі розійшлись не дуже гарно, і потім воно так пішло на спад. Але я не знаю, чи можна це сказати, чи втратив, бо зараз ми далі спілкуємося нормально зі всіма, з ким ми там грали. І тому я думаю, що все нормально.
Ти якось сумуєш, тому що, мені здається, цей колектив був, був один з... Ну, не дуже багато було колективів, які е, грали в Європі і були якимись туровими колективами. Це був один з живих організмів, на мій погляд.
Я недавно, до речі, пару днів тому я переслухував наш live, ну, на все там два лайви, типу. І, в принципі, я зрозумів, що при тому, що дуже часто на виступах ми звучали інколи отвратительно, інколи дуже класно, але при цьому всьому ця музика була, ну, типу, доволі неординарною, як для нашої сцени. І, і типу, і того вона зразу так вибилась, типу, бас, барабани, саксофон, е, куча якихось ефектів, куча психоделіки, куча якоїсь вільної імпровізації, наприклад, у мене. Плюс це все дуже з такою роковою подачею, і коли ти якось, ну, не, ну, трохи не стидаєшся робити те, що ти робиш. А, і, власне, це привернуло увагу до того, що, що відразу практично, коли ми почали грати, дуже багато було уваги до нас і з боку людей, і з боку організаторів. І тому мені здається, що за рахунок того, що ми грали музику, яка не вписувала зовсім в рамки там будь-якої, будь-якої стилістичної назви чи будь-того, що у нас було на сцені тоді, тому у нас і з'явилася можливість кудись поїхати і взагалі їздити тут, і дуже швидко якось набути розголосу. Е, я не знаю, якщо чесно, як нам вдалося покататися стільки по Європі, але я знаю точно, що це е, ну, дуже великий вклад і нас самих, і, І окремо кожного окремо учасника гурту. Ну, і всіх, хто з нами їздив. То що практично все, все, в принципі, ми робили самі. Тобто хтось більше, хтось менше. Наташа, яка на барабанах, вона, в принципі, менеджерила всі поїздки і всі тури. І тому навіть е, саме з організацією займалась вона, тому вона фактично організовувала більшу частину всіх виступів за кордоном, які в нас були. Тобто повністю логістика, повністю все, все, все.
А, свій імпровізаційний альбом ти записав в Мезоніні, так, у дві тисячі вісімнадцятому році, вже минуло чотири роки. Ти рік від, ну, кожного року їздиш з Ghost Cities, даєш свої виступи. Що це залишається для тебе? От це твоє існування. І чому, мені якось здається, твій, твій потенціал, який є от у твоєму проєкті, як то кажуть, він якось постійно недороблений, тому що ти не робиш студійних записів, ти не робиш взагалі нових записів. Ти якось існуєш, але це існування якось мандрівницьке таке, якось як музичний сковорода, мені здається.
Ну, по-перше, коли я почав грати сам, то це, в принципі, було не те, що така якась авантюра, а це просто ти граєш в групі, і тут у тебе з'являється, ну, і більше вільного часу, і, власне, бажання робити щось самому, бо інколи скомунікувати з людьми складно і так само доносити їм свої ідеї, або просто пояснювати, що треба грати, ну, не завжди хочеться. І не завжди знаходиш людей, які це якось зразу підхоплюють, або з якими ти можеш зразу законектитися в плані музичному. Е- типу як з Антоном, з яким я тільки що грав. І я не можу сказати, що я цим дуже серйозно займаюся. А, тобто я можу виступати багато, можу об'їздити, типу, там кілька міст підряд, або як зараз, типу, дофіга міст підряд. А, грати на зовсім різних майданчиках абсолютно. І я просто це почав сприймати. Ну, типу, в мене не було цієї штуки, вона якось пропала, типу, я, я артист, мені там треба якесь позиціонування, мені там треба якісь релізи, мені там треба якісь прес-релізи, мені там треба якийсь контент, коротше, і цю всю штуку, стратегію, це все продумувати. Бо насправді, е, так як перформативний музикант, мені більш цікаво виступати, чим писатися в студії. І так само, типу, зміщувати фокус музики як кінцевого результату, коли ти там репетируєш, придумаєш, приходиш, граєш, типу, там п'ять-шість пісень по кругу кожен вечір і уходиш, там, їдеш в інше місто і граєш знову ці п'ять-шість пісень по кругу. Тобто воно мені е, доволі скучно звучить, а, і тому мені подобається зміщувати фокус, типу, з музики як кінцевого результату на музики як процес. Типу, коли публіка приходить, кожен раз, коли ти прийдеш на мій концерт, ти будеш чути щось спільне і щось абсолютно не те, що ти чув попередній раз. Тобто ти, наприклад, як глядач, Наразі не можеш прийти на мій виступ і сказати, а, я знаю цю пісню, або я там я це чув вже, або ще щось. Бо загалом в мене є якісь мотиви, є ескізи, є якісь куски, але кожен раз я це граю по-новому, типу, залежно від того, там, який в мене настрій, що відбувається навколо, що за місце, що відбувається загалом. І це мені дає велику внутрішню свободу грати те, що я хочу, і не бути прив'язаним до того, що я придумав. І так само у людей немає такої ще, типу, сформованої думки, знаєш, що от я послухав якийсь альбом, прийшов, а тут якась інша штука грає. Ну, то есть, це як дві, дві частини того, з однієї сторони, те, що я не можу себе заставити цим зайнятися серйозно, і те, що я з якоїсь сторони не хочу, щоб це було настільки серйозно, як у більшості артистів. Типу. Мені цікаво, що це постійно рухається, ну і це жива така штука, яка міняється від виступу до виступу або залежно від того, що відбувається навколо. Бо в мене ніби більш моя ідея – це, ну, самовираження і пропускати те, що я відчуваю, те, що там я бачу, через себе і так само його виміщати через звук.
А що для тебе імпровізація як існування та постійний емоційний стан, мені так здається, так? Тобто кожен твій виступ це, яка, це якась імпровізація взагалі, і якось, як ти відчуваєш, так ти демонструєш на сцені.
Ну да.
І от імпровізація як емоційний стан кожного виступу, як ти характеризуєш це для себе? От,
Як свободу.
от в цьому і є твоя свобода. І, мабуть, сьогодні у своєму стану ти не міг би існувати в рамках якоїсь формації чи колективу, так?
Ну да. Ні, міг би, звичайно. Мені, ну, цікаво також грати з кимось. Просто що наразі в мене більш таке позиціонування, що я є сам, і я можу грати ще з якимись музикантами в рамках свого проєкту або в рамках іншого проєкту. Але саме збиратися з якимись людьми в колектив, називати це якось, надавати цьому форму, якісь обриси, мені зараз не хочеться.
А як,
Тобто, щоб, щоб потім не було такого, що... Ну, тобто, я не хочу набрати на себе зараз обов'язок того, що в мене є якісь обов'язки ще перед кимось. Тобто, мені якраз із-за того, що я не все повністю, як ти кажеш, типу, уложую в рамки, немає цього відчуття завершеності того, що я роблю.
як ти сприйняв і як зустрів двадцять четвертого лютого цього року? І як це якось вплинуло на твій стан цієї весни, цього літа та відчування віку та часу?
То як сприйняв? Я проснувся, подивився новини, е- був, легко кажучи, вражений. Але, в принципі, я слідкував за тим, що відбувається загалом, і я розумів, що там за кілька тижнів чи за місяць, коли почались інтенсивні регулярні обстріли на Донець, ну, на Донбасі, я зрозумів, що вже щось дуже погано, коротше, намічається. І, звичайно, мені було дуже тривожно. Е, все, що потім відбувалося, і загалом ця війна, то я зараз можу тільки сказати, що от за рахунок того, що я поїхав на концерти і, і вирішив, що я хочу кататися і робити те, що я хочу, мене, можна сказати, попустило, типу. Бо до того, ну, куча особистих справ і речей, які дуже різко змінились в зв'язку з війною, і взагалі психоемоційний стан, і те, що ти просто не знаєш, що відбувається, бо ти, типу, день за днем проходить, а ти не знаєш, типу, кінчиться це, не кінчиться, чим це кінчиться. Плюс ти чувак, тебе можуть просто, типу, відправити на війну, і ти десь там умреш в полі, типу. І з однієї сторони ти розумієш, що це може відбутися не скоро, з іншої ти проживаєш кожен день просто того, що ти ждеш чогось, типу. В тебе немає точної відповіді, що буде завтра, і при цьому ти такий, типу, ну да, класно жити, можна жити зараз, типу, менше думати там про потім, але це якась дуже сильна фрустрація, бо це максимально непродуктивно, і з часом ти себе знаходиш, те, що ти робиш кожен день одне і те саме нічого. І, власне, якби не запрошення типу Ярослава з Тернополя, з лейбла «Пінцет» мене на виступ, то я б не знаю, чим би я займався б зараз. Бо, власне, з цього запрошення почалось те, що я собі знайшов ще виступ. Поки я був у Львові на другому виступі, мені запропонували третій, і я такий думаю, ну, окей, якщо мене вже є три, значить, може бути чотири, а значить, можна написати ще кудись, і, типу, якось сидіть в квартирі, плавитися я не хочу, робити, що я не знаю. Типу, бо ти якось певний час волонтериш, вписуєш в себе знайомих і незнайомих людей, які втікають, і, ну, і ніби, ніби в тебе все нормально, бо в тебе там є робота, типу, є де жити, типу, ні, в Рівному.
Ти в Києві був весь цей час? А, в Рівному.
Ніби, типу, дуже сильно це на тебе не вплинуло, але ти не знаєш, що робити, коротше. І тобто якраз, якраз за того, що я зараз катаюсь, займаюсь тим, що я хочу, е, я себе, ну, нормально почуваю, бо я подумав, типу, окей, якщо все настільки валиться, то або чим би я хотів займатися насправді зараз, і так само, що б я потім хотів би там написати якусь свою біографію, типу, що там почалась війна, а я там сидів, коротше, на жопі, не знав, що робити.
А, от ти...
То я подумав, що оскільки я музикант, і оскільки є куча емоцій, які тобі хочеться виразити, і ти їх можеш, ну, я їх вмію виражати так, а не словами, або там ще щось, то краще для себе заняття, чим поїхати в тур, я не придумав.
Ну і як ти відчуваєш країну? Ти вже проїхав декілька, я так розумію, міст і поїдеш ще в якісь. Як ти відчуваєш країну в різних її містах, і в спілкуванні з різними людьми, і в психоемоційному стані людей, які приходять на твої виступи, яких ти якось приймаєш, і які там логістично е, якось війшли у твій внутрішній стан, в якому ти сьогодні існуєш?
Мені здається, що люди, які ближче до воєнних дій, відносяться до воєнних дій набагато простіше, ніж люди, які десь далеко від воєнних дій.
А ну, тобі здається, що сьогодні якісь є люди, які ближче чи далі? Ну, мабуть, ракети.
Ну, в плані чисто географічному. Типу, що коли я їхав в Дніпро позавчора і в Одесу, мені куча людей просто кажуть, що будь обережний, може ти не поїдеш, може не варто. Типу, може бути все, що хочеш. І, і в принципі, так і може бути, але коли я був в Києві, то, типу, я виступив, а на слідуючий ранок обстріляли Лук'янівку. І, типу, з однієї сторони, якби я і в тому самому місті, з іншої сторони, ти фактично нічого не можеш зробити, бо коли ти сидиш і хаваєш, летить, летить ракета, типу, ти можеш її побачити. Коли ти там спиш, в твій, ну, в сусідній район міста обстрілюють. Коли ти там... Ну, в мене було таке, що я їхав з Франківська у Львів, і коли під'їжджав у Львів, то там обстріляли е, залізницю. І, типу, фактично ти можеш бути в будь-якому місті, ну, попасти під, під роздачу. Типу, і тому просто є міста, як Одеса і Дніпро, які ближче до самого фронту, а є міста, як Львів і Франківськ. Мені приємно бачити, що люди просто можуть там ходити на концерти, ходити тусуватися, сидіти в кафешках і якось проводити літо так, як вони звикли, бо мені здається, всі розуміють, що це в один, ну, типу, будь-коли може кінчитися, того треба менше якось запарюватися і насправді отримувати задоволення від того, що ти робиш.
Дякую.
Будь ласка.